Доброго ранку, малята! Доброго дня! Вітаю всіх, люба дітвора! Бажаю здоров'я, бажаю добра. Доброго ранку, доброго дня! А давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Зараз пора року осінь. А якою саме буває осінь? Осінь буває холодною, яскравою, золотою, різнобарвною, дощовою. Що осінь нам дарує? Осінь дарує урожай. А чим саме багата осінь? Осінь багата на гриби, овочі та фрукти. Дітки, а де ростуть фрукти? Фрукти ростуть на деревах. Якщо овочі ростуть на городі та в полі, то фрукти ростуть в саду. А люди, які вирощують фрукти, називаються садівниками. Сьогодні з вами ми будемо вивчати фрукти. А давайте з вами разом пригадаємо, які фрукти ви знаєте.
Груша, персик, слива, апельсин, банан, виноград, абрикос.
Дітки, як ви здогадалися, ми будемо сьогодні малювати саме фрукти. Для цього нам потрібно. Для малювання нам потрібен аркуш білого паперу, пакетик з пухирцями, кольорова фарба, пензлики, водичка, обов'язково серветки та фрукти. Адже ми будемо малювати відбитком фруктів. Фрукти повинні бути розрізані навпіл. У нас яблучко, сливка та виноград.
Ось така у нас вийшла яблучко. Якщо ви подрібнили водички, обов'язково витріть серветкою. Далі ми будемо малювати яблучко. Яблучко у нас буде червоного кольору. Нам потрібно серветка та зеленого фарба. Даємо наносимо на
Ось це у нас вийшло.
Зараз ми будемо малювати ось таким кольором. Синім. Наносимо синім кольором. Тепер ми намалюємо виноград. Виноград ми намалюємо зеленим кольором. Тепер
Ось такий малюнок ми отримали. Дітки, спробуйте і ви повторити. Намалюйте, будь ласка, фрукти та пришліть мені свої малюнки. До побачення, малята! До нових зустрічей!